Сьогодні на подвір'я собору Святого Юра заїхала техніка. Розпочали реставраційно-будівельні роботи з упорядкування подвір'я. Підрядник знімає там бруківку. Також майстри замінять каналізацію і перестелять подвір'я плиткою. Ці роботи мають завершити до кінця року. Собор є пам'яткою архітектури вісімнадцятого сторіччя національного значення. Масштабні роботи з реставрації тут проводили перед візитом Папи Римського, каже настоятель храму отець Роман Кравчик.
Собор Святого Юра приводили до порядку, коли мав приїхати святійший отець, тепер святий Іван Павло Другий. Його зробили трішки зовні, гарно, все було добре. Митрополит Палати також так. Це було дуже поспіхом, все було. Тепер ті недоліки, звичайно, треба їх всіх ліквідувати. Зараз на черзі вже є дзвіниця Святоруської. Там зберігається дзвін сімнадцятого століття. Дуже цінний дзвін є. Раніше ми дзвін це використовували для оздоровлення. Я думаю, що ми вернемося до тої теми колись, де ми запрошували п'ять-шість осіб, були спеціальні дзвонарі, де дзвонили і люди оздоровлялися.
Цього тижня мають встановити рештування на дзвіниці. Тут відремонтують дах та відреставрують фасад.
На фасаді плануємо реставрувати, ми бачимо чотири білокам'яні вази, реставрація капітелів, реставрація тиньку, заміна вікон і реставрація дверних блоків. Решта роботи будуть проводитися всередині будівлі, також реставрація сходових кліток, реставрація тиньків, реставрація білокам'яних сходів і роботи, що стосуються інженерних мереж.
Реставраційні роботи вартуватимуть п'ятнадцять мільйонів гривень. Їх виділили з обласного бюджету.
Митрополичі палати включають заміну вікон, реставрацію внутрішніх приміщень, штукатурок, відчищення склепінь, заміна електромереж.
Також реставрацію зроблять і в митрополичих палатах.
Три комплекси будівельних робіт буде, власне, зроблено на даній території. Тобто це буде і впорядкування території горішнього, цієї частини, долішнього подвір'я. Це буде влаштування паливної для потреб, власне, монахів, духовенства і буде реставрація дзвіниці.
Більшість робіт планують завершити ще цього року. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.